Доброго дня! Ви на каналі Українське Яблуко. Ми сьогодні представляємо вам сорт, який ми вирощуємо на реалізацію. Якраз на Спаса він достигає, і вже, бачите, він достиг. Е, ще не зовсім, але йому достигнути не дають. Ми знімаємо. Частина, більша частина вже продана, але ще частина є е, яблук, які називаються Вільямс Прайд. Ось такий Вільямс Прайд, такого кольору, чисто солодкий, в повній стиглості. Зараз у нього технічна стиглість. В повній стиглості чисто солодке яблуко. Діаметр тут десятка. Я бачу так візуально. А тут десь восьмерки, дві восьмерки. Ось такий Вільямс Прайд. Тут теж десятка в діаметрі. Ось такого кольору. Чим же добрий цей сорт? Значить, посаджений, відразу я вам кажу, посаджений на підщепі, підщепі М дев'ять, високе місце щеплення. Відстань між деревами нуль вісім метра, тобто вісімдесят сантиметрів, і міжряддя три з половиною, три з половиною метра. Тримається під чорним паром сад. Чим особливість цього сорту? Особливість того, що він імунний до п'яти раз парші, створений теж американською, по пам'яті кажу, селекцією, по-моєму, там п'ять видів було, і вони створювали цей сорт. Що можна сказати? Ну, сорт актуальний, теж комерційний. О, якщо ви вирощуєте такого діаметра яблука, звичайно, вони будуть конкурентоздатні на ринку. Плодоносить регулярно. Один рік більше, другий рік менше. Обрізка потрібна, кроплення мало. Цей, цей рік у мене тут всього тож було кроплення, по-моєму, три рази. Три рази. Один раз від плодожерки, один раз від борошнистої роси і один раз профілактично мідьмісними препаратами. Ось такий він. Його не повинно бути багато, я можу тільки його закладається багато, він мільшає. А от так, якщо він розміщений, ми його не проріджували. Цього року не проріджували, але урожайність велика. Два ряда машина. Тобто бус два ряда проходить молодого дерева, це йому четвертий рік. І от на наступний рік бачу, ось закладається плодова брунька, ось вона, ось вона її видно.
І сьогодні у нас дата ось такі вони. тринадцяте серпня. Стоящий достойний сорт для промислового вирощування в літній період. Стоїть на другому місці по, е, по популярності, друге, третє розділяє Спіросом Целесте і от Вільямс Прайд. Я думаю, е, хто щось не зрозумів по цьому сорту, задавайте е, запитання, я у відео, під відео можу вам відповісти. На цьому будемо закінчувати це відео. До наступних зустрічей.